Вітаю вас на ютуб-каналі Новини.LIVE. Мене звати Антоніна Карташева, і я за шкільною партою хочу підняти важливе питання – укриття. Навчальний рік вже розпочався, і у Києві інспектують найкращі укриття, аби показати, що цьогоріч під час повітряної тривоги діти навчаються у хороших умовах. Пофарбовані стіни, проведені комунікації та нові меблі. Так виглядає укриття школи в Оболонському районі Києва. Його та ще близько 30 укриттів по країні за літо встигла побудувати команда нардепа Андрія Богданця за гроші благодійників. Інспекцію якості ремонтів нардепи провели у кількох школах та садочках столиці.
Укриття не було, діти не могли спускатися. Зараз вони мають повноцінне офлайн навчання. І вони насправді дуже щасливі, тому що ми тільки що пройшли по класам, вони просто посміхаються, раді, що вони дійсно мають зараз навчання.
Політики сподіваються, що укриття слугуватимуть не лише захистом від ворожих ракет, а будуть використовуватися як центри дозвілля. Та, здається, школярі вже сприймають старий шкільний підвал як новий простір для ігор та задоволення.
Зробили укриття, і ми сюди перейшли. Ми дуже раді, що ми тут. Ну, дуже гарно і хочу дуже навчатись в цій школі.
Ти так розповідаєш про укриття класно, ніби тобі не страшно. Коли тривога, не страшно сюди ходити?
Ні, я трохи вже привик к цим тривогам. Ну, де буває, коли от сильно бахкає, от к цьому ще не привикаю, коли сильно бахкає. Ну, поки спокійно, привикаю к спокійному.
А що ви тут робите, коли спускаєтеся? Граєтеся чи уроки проходять?
Малюємо, читаємо, пишемо уроки.
В укритті кожен з дітей знає своє місце. Парти та лавки підписані для окремих класів. Та граються діти всі разом. Дозвілля в умовах війни сприяє навіть новим знайомствам. Я вам всім бажаю гарних оцінок і щоб вам було весело в школі. І ви не сумували ні в укритті, ні на уроках. Домовилися? Клас, давайте скажемо всі разом «Слава Україні!»
Слава Україні!
Героям слава! Інспектори перевірили не лише візуальну складову ремонту, а й безпечність. Підтвердили, що всі меблі та іграшки сертифіковані і можуть використовуватися дітьми. Проінспектували разом із журналістами навіть вміст аптечок.
Бинти є, вату бачу. Для вимірювання тиска є, вугілля є.
Та наявність аптечки не врятує людину, якщо вона до цього укриття не потрапила. Питання допуску цивільних до шкільних укриттів залишається невирішеним. Попри те, що адміністрація школи пускає людей, депутати ставляться до цього по-різному.
Це укриття, де знаходяться діти, де знаходяться техніка, де знаходяться матеріальні цінності. Якщо туди можуть зайти люди, які мають певні захворювання, які можуть бути небезпечні.
То яке ж все-таки рішення?
Потрібно шукати рішення. Потрібно,
Ну, я розумію, шукати рішення рік тому. Зараз шукати рішення?
Да, це справа в тому, що потрібно місцева влада, якщо така ситуація, повинна забезпечити охорону.
Я не вважаю, що мають бути якісь обмеження. Інше питання до керівництва району, до місцевих депутатів, що має бути стільки укриттів в районі, щоб не треба було використовувати шкільні.
Одним із найдорожчих проєктів виявився ремонт укриття в дитячому садочку. Там очі розбігаються від кількості іграшок. Малечі точно буде чим зайнятися під час тривоги. Скільки треба коштів на одне укриття для дитячого садочка, на прикладі цього, де ми з вами?
Ну, це найдорожче, воно більше десь до 4 мільйонів воно коштує.
Я б зараз хотіла закликати владу не жаліти грошей на дитяче укриття. Ми з паном Андрієм з цього атмосферного укриття в дитячому садочку у Києві дякуємо вам, що додивилися це відео до кінця. Залишайте, будь ласка, свої лайки. І бажаю всім дітям України безпечного навчального року.